Як відомо, пожежа у житлі може спровокувати необережне поводження з вогнем. Зокрема, паління у ліжку, залишена без нагляду їжа на плиті, несправна електрика чи значне її перенавантаження тощо. Окрім цього, дитяча допитливість та необізнаність може стати причиною лиха, яке призведе не лише матеріальній втраті, а й позбавити життя. Виходячи з цього, постає потреба у постійному нагадуванні правил пожежної безпеки населенню. Так, 23 лютого фахівцями ДСНС спільно зі спеціалістом служби у справах дітей та соціальним працівником проведено пожежно-профілактичне відпрацювання у місті. Під час перевірки рейдова група завітала до будинків багатодітних сімей та сімей, які опинилися в складних життєвих обставинах.
Сьогодні службою у справах дітей, Подільським міським центром соціальних служб та працівниками ДСНС в черговий раз проведено рейд-перевірку дітей, які виховуються в сім'ях, які опинилися в складних життєвих обставинах. Метою такого рейду є нагадування їм правил пожежної безпеки. Також ми їм повідомили про деякі недоліки, які є в цих сім'ях. Працівники ДСНС надали рекомендації для того, щоб усунути ці недоліки і в подальшому не виникало би негативних таких ситуацій.
В будинках рятувальники звертали увагу на питання справності електрики, обслуговування димовентиляційних каналів, печей тощо. Адже найчастіша причина пожежі в оселі виникає саме через порушення правил влаштування користування пічного опалення, а також короткі замикання електромереж, оголені електропроводи, прокладання електромережі по дерев'яних конструкціях, поламані розетки та вмикачі, відсутні металеві листи біля топкового отвору груб, потріскані печі. Це найпоширеніші недоліки, виявлені фахівцями під час огляду будинків. В сім'ях з маленькими дітьми вогнеборці нагадували батькам, щоб вони пильнували за своїми нащадками, забороняли брати до рук сірники, розпалювати печі та газові плити. Усім проінструктованим рятувальники вручили листівки з правилами безпеки життєдіяльності. Ксенія Соболевська, Олексій Мягі, телеканал КЕТ.